Вітаю всіх присутніх. Приступаємо до нашого щотижневого брифінгу, тема якої – евакуація населення. Брифінг відбувається за участі начальника відділу Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької О В А Петліна Дмитра, виконувачки обов'язків начальниці служби у справах дітей Донецької облдержадміністрації Рижакової Юлії та начальника відділу Департаменту соціального захисту населення Донецької О Д А Пожарського Дмитра. Давайте з того спочатку, від, <laughs> вірніше, з яких цифр і хто перший буде доповідати. Хочеться на початку сказати про те, що в сьогоднішньому телемарафоні керівник Донецької О Д А Вадим Філашкін і Донецької області заявив про те, що дітей у Покровську залишилось п'ятдесят дев'ять дітей. Ну, якщо я правильно цифри там називаю. Тоді, пані Юлія, давайте, може, ви нам прокоментуєте там, як з дітьми ситуацію.
Давайте.
Угу.
А, я вам зараз повідомлю, скільки за останній тиждень було евакуйовано із населених пунктів, які підлягають примусовій евакуації.
Так.
За цей тиждень з нашої останньої зустрічі було евакуйовано сто дітей, це сімдесят сім сімей. А, з Єлінівської сільської територіальної громади було евакуйовано дві дитини, це дві сім'ї, а саме з села Яблунівка була евакуйована одна дитина з однієї сім'ї, та села, села Іллінівки одна дитина, одна сім'я. З Костянтинівської міської територіальної громади було евакуйовано сімдесят вісім дітей, це п'ятдесят дев'ять сімей. Всі вони були евакуйовані з міста Костянтинівка. З Мирнограда, Мирноградської міської територіальної громади була евакуйована одна дитина з однієї сім'ї. З Пос-, Покровської міської територіальної громади евакуйовано дев'ятнадцять дітей, це п'ятнадцять сімей. А саме з міста Покровськ дев'ять дітей, сім сімей, і з міста Родинське десять дітей, це вісім сімей. А, залишаються у нас у Лиманській міській територіальній громаді залишається одна дитина, одна сім'я, в, саме в місті Лиман. А, в Іллінівській сільській територіальній громаді залишаються тридцять дев'ять дітей, це тридцять сімей. У Костянтинівській міській територіальній громаді залишаються сто вісімдесят дітей, сто сімдесят дев'ять сімей, е, це саме у місті Костянтинівка. І в Покровській міській територіальній громаді залишаються сто шістнадцять дітей, вісімдесят сімей, а саме в місті Покровськ залишається п'ятдесят дев'ять сімей, ой, п'ятдесят дев'ять, вибачте, дітей, це сорок одна сім'я, і в місті Родинське п'ятдесят сім дітей, це тридцять дев'ять сімей.
Така ситуація, так? Ага.
Да. Евакуація триває.
Угу. Е, прошу, хто наступний? Пан, у нас два пана Дмитра. Хтось?
Так, давайте я загальну статистику скажу. Доброго дня шановним присутнім.
Прошу, ага.
Триває евакуація мешканців області, і станом на вчора було евакуйовано загалом більше, з початку проведення заходів, більше одного мільйона ста шістдесяти п'яти тисяч населення, з них сто вісімдесят шість тисяч шістсот дітей і більше сорока шести тисяч осіб з інвалідністю. І станом на вчора на території підконтрольної українській владі залишається близько триста тридцяти одної тисячі мешканців області. Також доведу інформацію, хто може не володіє, зміни в триста дев'ятому наказі Мінреінтеграції произошли, і в нас території Покровської громади увійшли до зони активних бойових дій. Також частково була Курахівська громада, населені пункти Курахівської громади в активних. Зараз вся громада перейшла в активні. Тобто зміни стосуються того, що у нас тепер загалом дев'ятнадцять громад з області знаходяться в зоні активних бойових дій, і там знаходиться близько шістдесяти трьох тисяч осіб, із яких сімсот сорок вісім – це діти. Така статистика на сьогоднішній день стосовно евакуації. Евакуація триває, як я сказав вже.
Е, пане Дмитре, ваше тепер? Угу.
Доброго дня всім присутнім.
Добре.
Ну, на сьогоднішній день ми спостерігаємо тенденцію для щодо трохи зменшення темпів евакуації, на жаль. Хоча ми бачимо, що зовнішня температура повітря вона знижується неухильно, тому ми всіх закликаємо евакуюватися. За минулий тиждень було централізовано розселення всього лише шістдесят чотири людини. Це люди, які всі заявили про таке бажання, ми всіх розселили. Тобі ж у нас кожного дня десь приблизно зараз десять осіб за останній тиждень планують евакуюватися з розселенням, ми всіх розселяємо. Но щоб користуються послугами щодо перевезення щодня близько тридцяти осіб, тобі ж двадцять дві третини вони мають куди їхати, люди кожного дня, одну третину ми розселяємо по їхній потребі. Тому ми всіх закликаємо, місця для розселення є. На сьогоднішній день евакуємо до Дніпропетровської та Львівської областей. Для сімей з дітьми ми можемо пропонувати Закарпатську область. Всім, хто бажає евакуюватися, наближається зима, дуже просимо звертатися, ми всім допоможемо. Тим більше у нас на збірних пунктах евакуації видається гуманітарна допомога. На збірному пункті в Павлоград оформлюється матеріальна допомога від благодійних організацій. Тому ми всіх просимо, ви не залишитесь без підтримки, ми вас всіх евакуюємо. І якщо є потреба, то ми вас розселимо.
Угу.
Ось так, от, да, за останній тиждень ми моніторили ситуацію саме, якщо по дітям це займала служба у справах дітей, ми моніторили ситуацію стосовно виїзду за межі області осіб похилого віку та маломобільних осіб. За останній тиждень у нас виїхало двісті двадцять шість осіб похилого віку та маломобільних осіб. Но переважна більшість цих людей, вони поїхали разом з рідними, вони вже орендували житло або до інших рідних, вони не потребували нашої допомоги з розселенням. Хто цього потребував, ми їх розмістили в нашому релокованому закладі в Полтавській області, а також ми працюємо з волонтерами, які мають мережу шелтерів, які також можуть їх розселити. Тому всім ми допомагаємо. Також хочу повідомити, що сьогодні було засідання урядового координаційного штабу з питань евакуації умов воєнного стану. Це була присутня заступник керівника Офісу президента пані Ірина Андріївна Верещук. І було надано доручення в зв'язку з приближаючою зимою, щоб області готували ще місця для розміщення наших мешканців Донецької області. Для безпеки, ще раз наголошую, розселення, якщо люди потребують, воно в місцях тимчасового поселення внутрішньо переміщених осіб абсолютно безкоштовно.
Зараз е, питання які є?
Мгм.
Е, у мене, ага.
Так, і є. Олена Колгушева, Укрінформ. Е, Таке питання до пана Дмитра, ну, бо він про це казав раніше. Е, Чи є якась статистика на сьогодні, що хтось скористався з шахтарів і евакуювався у Львівську область з працевлаштуванням на підприємства Львіввугілля, на шахти?
Ну, ми таку, ми таку статистику стосовно працевлаштування не ведемо, ну, просто тро-, трошечки. Но я ж говорю, у нас кожного дня на Львівщину евакуюється від п'яти до десяти людей. Це мешканці переважно Селидівської, Покровської, Мирноградської громад, серед яких є чоловіки працездатного віку. Я думаю, люди розмишляють над тим, що там є можливість працевлаштування.
Ну, ну так, це дійсно просто цікаво, знаєте, наші шахтарі, ц- чи їдуть тоді пра- ту- туди працювати, чи ні. Ну, ось так.
Угу.
Дякую.
Е,
І у мене є питання.
ага, прошу.
Вітаю.
Е, да, потім.
У мене два питання. Перше до Дмитра Петліна. Ви сказали, що дев'ятнадцять громад нині у нас в зоні активних бойових дій. А скільки у нас, ну, підконтрольна територія взагалі зараз, скільки у нас громад, ну решта там можливі бойові дії, але як воно рахується? Ну що з них дев'ятнадцять, тридцять чотири всього, да?
тридцять чотири. Так, тридцять чотири громади всього на обліку у нас. Зараз на підконтрольній території.
Дякую. І питання до пані Юлії, скільки зараз громад підпадають під примусову евакуацію дітей, ураховуючи, що, ну, поступово виїжджають і в деяких населених пунктах вже немає дітей. Скільки зараз?
На сьогодні залишаються діти в десяти населених пунктах, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб.
Це Покровська, Крамат...
А Це Лима, це Лиманська міська територіальна громада, Іллінівська сільська територіальна громада, Костянтинівська міська територіальна громада та Покровська міська територіальна громада.
Костянтинівська. І сьогодні Філашкін під час прямого ефіру сказав, що в Мирнограді дітей вже нема. Так і є?
Угу.
В Мирнограді на сьо-, на сьогодні всі евакуйовані.
Так, нема дітей там вже.
Угу.
Дякую, дуже дякую за уточнення.
Е, питання ще, ага,
Е, Перепрошую, так, є питання до пані Юлії, Богдан Комаровський, Вільне радіо.
прошу.
Е, Ви згадували, що в Лимані залишається одна дитина, і, е, ну, наскільки мені відомо, це вже неодноразово озвучувалось, тобто ця дитина там, е, ну, щонайменше місяць залишається, її не можуть евакуа-, е, цю родину евакуювати. Е, Власне, чи є якийсь напрацьований алгоритм? Тому що, ну, два, два місяці, якщо не більше, не можуть вивезти звідти. Чи придумали вже якийсь алгоритм, власне ж, якось заохотити все-таки покинути б- небезпечну територію?
На сьогодні є тільки у службі у справах дітей є тільки один алгоритм – це вмовляння. Це постійна робота з сім'єю. У нас керівник Лиманської служби Голів Сергій Іванович залишається перебувати на території Лиману. Він постійно виїжджає і постійно опрацьовує а, сім'ї. І от та сім'я, яка залишилась, важка, <laughs> важкий випадок, не хочуть люди евакуюватися.
Це, мабуть, така ситуація, як у в Авдіївці була, коли ж дитину батьками не могли евакуювати, бо вони навмисно там залишилися.
Алгоритм вмовляння. Так. Так.
Мгм.
Але чи є якийсь певний, можливо, вже прогрес?
Мгм.
Ну, якщо вона там залишається, то я думаю, що прогресу нема.
Мгм.
Якщо був би прогрес, я думаю, батьки би вже зібралися та виїхали разом з, з, з дитиною. Тому не можу сказати. Ну, це не, це не прогрес.
Мгм.
Зрозумів, дякую за уточнення.
Е, ще таке питання, ну навіть не питання, <laughs> не знаю, як це назвати, констатація уповноваженої Верховної Ради з прав людини, це Дмитро Лубінець, каже, що проблема з внутрішньо переміщеними особами Ну, скажімо, не така актуальна, чи, чи погіршується, чи як її там правильно назвати, е, вірніше не так, е, що В П О зменшується через те, що люди повертаються на, і навіть на окуповані території. Е, як цьому запобігти, чи що людей змушує повертатися напередодні такого, ну, невеселого опалювального сезону, м'яко кажучи, от повертатися на додому і, зокрема, на окуповані території. Хтось готовий так сказати, що людей змушує, ну, бо вони коли їдуть, мабуть, з ними спілкуються, і от ми, може вони кажуть, якщо нам там не сподобається те-то, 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 і ми готові повернутися назад. Або там ставлять вимоги, скажімо так.
Дивіться, по статистиці людей, які користуються залізничним транспортом, у нас, ну, я скажу, на грані похибки статистичної кількість людей, які заявляють, що вони евакуюються за кордон. Тобто ж, коли людина приходить до нас, ми всі питаємо, чи є у вас де розселитися, чи потрібна вам допомога. Якщо допомога, давайте ми вам допоможемо. Є на сьогоднішній день опції там, там, обирайте Дніпропетровська, Львівська область, ну, в минулому була Черкаська, Чернівецька, Волинська, Рівненська. І людина говорить, я їду до рідних, я їду до, орендував вже житло, да, мені потрібна допомога, давайте розселитись. Кількість осіб, які заявляють, що вони евакуюються за кордон, ну, за останні два місяці, з цих осіб, які користувалися залізничним транспортом, я не думаю, що більше одного-двох відсотків. Тобто ж це статистична помилка і це не цифра, якою можна користуватися. Тому, я думаю, коментувати слова Уповноваженого Верховної Ради, думаю, може тільки він.
Вас не чутно.
А, так. Я дякую за підказку, я говорю сама собою. Перепрошую дуже. Так, я згодна, що має коментувати свої слова сам пан Лубінець, але е, я думаю, що можливості спілкуватися з тими, хто наважився виїхати з області, то більше у вас на місцях, аніж у пана Лубінця. Ну, це таке, це моя ремарка, це моя така.
Ну, я ж говорю, що по статистиці це на грані статистичної помилки кількість людей, які планують евакуюватися за кордон. Ну, я не, ну, за цей місяць, ну, це не більше п'яти людей, навіть за мі-, за два місяці п'ять-сім людей, які бажали евакуюватися, сказали, ми от їдемо до міста Львів, нам розселення не потрібно, ми евакуємось в подальшому за кордон.
Тобто ж це невелика кількість людей абсолютно з області, розумієте? Тобто ж ми не можемо говорити, що це є тенденція щодо кількості людей, які евакуюються за кордон.
Мгм. Мгм.
І тим більше, я можу навіть так більше сказати, що із людей, які користуються поїздом в західний регіон, у Львів, да, ну це не переважна кількість людей евакуюється саме до міста Львів як кінцевої станції, щоб пересісти на інші потяги, до, які дозволять їм виїхати за кордон, да, більш самим доступним способом.
Мгм.
Тобто ж у нас люди евакуюються рівномірно по всій Україні. Да, переважно це у нас вони обирали ці області, де ми розселяли. Також це Дніпропетровська область, люди бажали. А так, статистика рівна по всім областям курсування евакуаційного поїзду, який їде через Дніпропетровську, Кіровоградську, Черкаську, Київську, Вінницьку, Хмельницьку, Тернопільську і Львівську області.
Ну, м- м- майже всі області, які...
Да.
Ага. Е, па- Пані Юлія, уточнення, дякую, пане Дмитро. Уточнення. Ви сказали, е, загалом за минулий тиждень е, еваку- примусово, еваку... примусово евакуювали сто дітей, це сімдесят сім родин, так? сто дітей.
Так, так, так.
Ага, все.
Це з останньої зустрічі у ту середу, коли ми зустрілися, за останній тиждень евакуйовано сто дітей, сімдесят сім сімей.
Мгм. Мгм. І тобто ті діти, які залишаються зараз, це всі, що е, зараз перебувають на території Донеччини, так?
Так, на території Донецької, на території Донецької області, в тих, тих населених пунктах, які підлягають обов'язковій евакуації, які віднесені, так, які, які підпадають під дію, під дію наказу триста дев'ятого Мінреінтеграції.
Разом з тими, які області під... Ага, обов'язкові. Саме обов'язкові. Ага, все, почула, дякую за уточнення. Бачите, бо я би геть примусові, не примусові, а обов'язкові, так? І давайте тоді уточнимо, що таке примусове, що таке обов'язкове.
Давайте я поясню.
Давайте.
Обов'язкова евакуація у нас триває з другого серпня двадцять другого року.
Давайте.
Це розпорядження Кабінету міністрів шістсот сімдесят дев'ять.
Мгм.
Усе населення Донецької області обов'язкова евакуація підлягає. Примусова – це внесення зміни в вісімсот сорок першу постанову, стосується тільки дітей. Коли приймаються рішення стосовно окремих населених пунктів, де небезпекова складова не дозволяє знаходитись сім'ям, з родинам з дітьми, оттуда приймається рішення комісії обласної регіональної комісії техногенної безпеки стосовно проведення заходів з примусов-, обов'язкової евакуації в примусовий спосіб. От про що й каже пані Юля, пані Юля, що у нас залишилось десять населених пунктів, де триває ця примусова обов'язкова евакуація в примусовий спосіб.
Мгм.
Загалом, по моїм даним, на території області у нас залишається близько двадцяти чотирьох тисяч дітей.
Ого.
М.
Так.
А можна уточнити?
Це загал на підконтрольній території.
Угу. Угу.
А, Скажіть, будь ласка, а прис- примусова м, евакуація дітей в примусовий спосіб з родинами, вона почалася з квітня двадцять третього, так?
Так точно, да, да. сьомого квітня пер-, перший етап розпочатий був.
Угу.
Угу. І таке уточнення, може хтось вас скаже, от казали, що в Лимані одна дитина залишається, і що вмовляння не допомагають. А у чому тоді суть терміну примусова? От скажіть, будь ласка. І чи ця, чи <laughs> чия це допо- відповідальність? Чия?
Ну, відповідальність, суть в тому, що дається е, термін, е, приймається рішення про якийсь термін. Ну, зазвичай це шістдесят діб дається на проведення цих заходів. Е, якщо за цей термін не встигають провести, то приймається рішення про подовження. Стосовно Лимана, там, да, такий винятковий случай, там, ну, якщо інформацію доводили, родина не, не дуже благополучна, там і дитина хвора, ну, і мати така, скажімо, не, не дуже адекватна, не може прийняти рішення. Тому так, так, так.
Безвідповідально, скажімо так, да. Угу.
Тому там, там триває, скажімо, процес, і поліція доповідає, і місцеві органи влади з нею працюють, але вона жалується, жалується во всі органи, каже, що там багато дітей ще залишилось, що вона не єдина, хто там з дітьми. Ну, тобто, ну, не дуже адекватна людина.
Зрозуміло.
Тобто примус, примусово, але шістдесят діб дають на то, те, щоб вирішити, так?
Ну, звісно, терміни ж встановлюються, ж, тому що, ну, стосується всіх населених пунктів, які включені до перелік по примусовій евакуації.
А, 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 я- а, я- а якщо вмовляння і далі не допоможе, буде примусова дитина <laughs> якось Ілі- чи ні?
Ні, ну стоїть задача така, що повністю, якщо є необхідність, то це в цьому населеному пункті не має залишитися дітей, ну, родин з дітьми. Тому ця, скажімо так, ці заходи будуть проводитись, доки задача не буде виконана.
Угу. Ну, термін, я сама розумію, про що пані е, Колгушева говорить, і Олена. Примусово це має бути під якимось примусом, взяли, відправили, посадили і відправили. Оце примус, так. А тут е, все-таки лояльність, воно е, дається вмовляння, там, е, застосовують різні заходи, е, там дії, я не знаю, е, слова знаходять відповідні, але ну, таке от.
Це примус в межах законодавства.
Бо більше це схоже на вмовляння і переконання, що треба евакуюватися. Я,
А батьки, ні- а батьки не, не несуть відповідальність за це ніяк?
ну, кримінальної немає, так, судячи з усього, так? Прошу, так.
Ніякої, ніякої не. Ясно.
Угу.
Ясно.
Е,
Е, Є ще уточнююче запитання. Е, Ви згадували за е, термін шістдесят е, днів, якщо не помиляюся. І, е, власне, наскільки нам розповідав е, голова Лиманської М В А пан Журавльов, е, у Лиманській громаді вже декілька таких термінів було. Тобто вони можуть продовжуватися, ну, до, будуть продовжуватися до того часу, поки цю дитину, власне, не евакуюють, так? Тобто це може бути, ну, безкінечно, грубо кажучи.
Ні, ну я ж перед цим сказав, що да, задача стоїть, задача має бути виконана, ну ніхто ж не скаже, що ми відмовляємося евакувати цю дитину. І наскільки ви правильно тільки що було озвучено, що нема законодавчої бази, щоб просто взяти, образно говоря, силком вивести цю дитину. Нема підстав законних, і на це, на правопорушення на це ніхто не піде, і в тому числі і Національна поліція.
Мгм.
Тому заходи проводяться. Ну, наскільки я розумію, це може пані Юля більше скаже, законних підстав лишити прав на дитину теж, мабуть, у цієї родини нема, да, щоб вилучити її.
Мгм. А, а, або це дуже довгий е, процес, скажімо так.
Так, так, правильно, да, вірно ви кажете.
Мгм. Мгм. Тобто часу навіть на це немає, щоб запустити якийсь механізм. Ну, це
Може, я ще задам уточнююче питання маленьке до пані Юлії. Може, я пропустила просто, ви казали десять населених пунктів, чотири громади, а загальна кількість дітей триста тридцять шість, я правильно порахувала?
триста тридцять шість дітей, двісті дев'яносто сімей.
Ага, дякую дуже, дякую.
в чотирьох громадах. А скажіть, будь ласка, а це теж, мабуть, до пані Юлії скоріше питання. Чи повертаються батьки з дітьми після того, як вони евакуювалися, е, а потім вирішили, що вдома там щось ліпше? Є такі випадки?
Вже були такі.
Фіксуються? Ну, мабуть, так.
Ми, ми не фіксуємо такі випадки, але такі випадки були.
Так. Мгм. Мгм.
Буває, що повертаються взагалі, буває, повертаються на якийсь короткий термін, щоб забрати там зимові речі, наприклад, або щось, якісь там вирішити, якісь такі нагальні питання. Ну, таку статистику щодо повернення зараз вести просто неможливо.
Тобто повертаються, от, наприклад, їдуть, повертаються додому, евакуйовані, ну, вирішити якісь побутові е, свої питання. І разом з дітьми, бо дітей нема на кого залишити. Правильно я це маю на увазі?
Так.
Ну, кажуть, що так.
Так, саме так. Буває, була, буває, коли батьки, ми постійно їм кажемо про те, що якщо у вас є якісь нагальні питання, які требують вирішення на території громад, які підлягають цій примусовій евакуації, то, будь ласка, знаходьте якісь можливості, щоб дітей на території не повертати.
Мгм.
Залишайте їх з родичами, знайомими, близькими. Ну, тут вже хто як почує, знаєте.
Я зрозуміла.
А, тобто це не буде вважатися, якщо батьки, там мама, тато, е, які опікуються дитиною, виїжджають е, до себе додому, там знову ж таки вирішити свої проблеми, а дитина залишається, ну так би без батьківської опіки, і це не буде ну, вважатися, що це недогляд за дитиною, чи в даному випадку це не кваліфікується. Знаєте, залишили дитину, що називається, на чужих людей.
Ні, дитину ні в коєму, ні в коєму разі дитину не можна залишати саму, і ніхто їх, е, якщо от бу-, бувають випадки, те, ну, якщо нема вже ні на кого залишити дитину, то дитину беруть з собою.
Mm. Ага. Угу.
Але взагалі ми до цього не закликаємо ні до повернення на територію Донецької області, ні на те, щоб вони залишили дитину с-, с-, самотню в приміщенні і поверталися без неї.
Угу. Ні, ні, мається на увазі просто на, на, ну, там, на родича, на близького, там, знайомого.
Так. Так, щоб вони шукали можливості для того, щоб дитина на час їх від'їзду залишалася у безпеці, під наглядом дорослої людини.
Угу. Угу. Дякую, дякую. Питань у мене немає, колеги, ще якісь є уточнення? Е, тоді, мабуть, будемо завершувати наш брифінг. Е, може, потім скажуть, чи ще хтось на завершення щось, щось, те, що пропустили. Це були Петлін Дмитро, Петлін, Пожарський Дмитро і Рижакова Юлія. Це представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. Дякую всім за сьогоднішню зустріч і до наступних. Ми зараз щотижня зустрічаємося, бо ще залишаються все-таки діти і залишаються люди, які, ну, я думаю, що готові вже тепер до евакуації. Прошу.
Дякую, на все добре.
Дякуємо на все добре.
Дякую вам всім.
Дякую.
До наступної зустрічі. Там. Угу.
До побачення.
Дякую, на все добре.